Друзі, всім добрий ранок. Я сьогодні зранку, як ніколи, йду вчасно на роботу. Сьогодні пішочком, Ваня десь поїхав на бусику, а я не хотіла брати машину. Думаю, пройдуся, скільки тут на ту роботу йти. І я взагалі-то дуже люблю зранку, от саме осіннього ранку пройтись по селі. Вулиця така в нас тут пуста, нікого немає. Так, скільки це хатів немає. Тут по одну вулицю, ой, по одну лінію йдуть будинки. Це один, два, ось тут, два, три. Три будинка підряд ніхто не живе. І тут ось отако, отут. Раніше в нас була церква, стара церква. Її знесли, на тому місці поставили хрест. От, і там була в нас трапезна. І з тої трапезної щось там побудували. Але так там ніхто і не жив, так той будинок стоїть. От, там була стара церква. І нова туди чуть вище. От, і тут. Тут живуть і там живуть. Ще один будинок. А так оця вулиця зараз, по якій я буду йти, я її називаю вулиця Дачників, бо сюди приїжджають тільки на літо. З весни до осені. І все. Ну так, періодично навідуються, вони приїжджають, але в основному тільки літом живуть. А я це йду. Ой, мусор валяється. От безсовісні, господі, понакидають. Після себе ніхто не хоче прибрати. Чекають, щоб хтось поприбирав. Бачите, які в мене кудрі? Сьогодні зранку накрутила. Мені так оцей плойка ця нравиться, така, знаєте, хвилькою. Ой. Це йду за кавою. Думаю, якраз пройдуся, піду за кавою. Не спіша, в мене ще є півгодинки. Візьму кавуську і піду на роботу. Фух, яка гарна погода. Тихо так. Пішла, подивилась до своїх грибів. У мене вже на одному пеньочку є грибочки, надо вже можна вже і зрізати їх. От. А може і почекати. Ні, напевно, зріжу сьогодні. Зріжу і ще ж лісові гриби, з ними треба щось зробити. Я так і нічого з ними не робила, стоять в холодильнику. От, зараз підемо через стадіон шкільний. Як гарно. Все жовте, листя опадає. А зараз ми з вами підемо через парк біля клубу. Там все жовте. Це я хочу туди взяти Варю. Ще поки Кіра є, підемо з ними пофоткаємося. Дуже класно, все таке жовте-жовте.
Так, це ми біля школи будемо зараз проходити стадіон. Взяла кавусю вже і дивіться, як гарно. Та хіба тут не можна робити фотографії? Можна. Як це взяти дівчат, щоб не так пізно, бо я вже ж пізно з роботи приїжджаю, вже тут темно. Це треба десь днем іти, поки воно все не облетіло і не перетворилося в якусь кашу-малашу. Гарно. Все жовтеньке, кожна пора року по-своєму гарно. Весна починає все зеленіти, літо квітувати, осінь жовтіти, а зима біліти. <laughs> Господи. Так, це наш будинок культури. До речі, а я це думаю, що це я так інтуїтивно сьогодні накрутила свої локони. Сьогодні до нас приїжджає оркестр, якийсь благодійний оркестр. Так що ми сьогодні пошуруємо з дівками на концерт. Та навряд чи вони на таке захотять піти. Я колись була. Ой, я колись була у філармонії одеській. Боже, як це гарно. Який це гарний був концерт. Я вже не пам'ятаю, хто там грав, хто виступав, але це запам'яталось мені дуже гарно, такий звук. Ой, прямо аж мурахи. От то сюди я також піду. От в селі у нас вперше такий буде концерт. Концерт духових інструментів, начебто так. От, і підемо послухаємо. Будемо набиратись культурщини. <laughs> Культурний вечір проведемо з музикою і зберемо гроші. От так. Так, я вже майже доходжу до роботи, там он Ваня вже сидить, працює. Робимо олійку продавлену. Цілий тиждень будемо робити. Хто хоче з Одеси приїхати до нас на екскурсію, можу дати контакти, де збирають тур. І приїжджаєте от на екскурсію, Савранський ліс, джерело і ще там багато чого цікавого. Так що, кому треба, питайте, всім дам контакти. А добрий ранок. А я кавуську принесла. Ти ще не проснувся? Бос, що ти кихкаєш? Да, бос? Ти красавчик такий мій. Віслоухий британець, ірландець. <laughs> Ти ірландець мій. Кс-кс. Бачите, який у нас кіт? Був з прямими вухами, став з вислоухими. Бос, ну красун такий, красунчик. Да, да, да. <laughs> Зараз покажу, якщо це вийде. Коли я виходжу на його територію, кс-кс, він починає за ноги кусати.
Бос! Бос! Кс-кс-кс. Дивіться, вже он хвостом виляє. Бос! Кс-кс. <laughs> Я ж кажу, <laughs> це його територія, ну. Ну все, не м'явчи, все, все, не кусай мене. <laughs> Отак. Захищає свою територію. Тут ні одна чужа собака не бігає. <laughs> Так, а ну розкажіть мені, хто вже садив цибулю. Бо я хазяйка ось набрала цибульки такої. Це радар. Видно, да? Радар хочу посадити. Перший раз буду садити цибулю. І Red Baron. Як губки. <laughs> Це червона, салатна. Хочу посадити. Вперше буду садити цибулю. Бачите, яка хазяйка? Живу в селі, а цибулю не садила. Ні, ну батьків ми там садили, а от саме в себе на городі ні разу ще не садили. Це буде в нас вперше. От, та взяла цей кілограм і цей кілограм. Думаю, чи це небагато я її взяла і чи це вже пора її садити. Ми вигорали город того тижня. Да, наче того тижня. І вже ж, я думаю, пора, да? Підкажіть мені, чи пора, чи ні. От, а потім на наступний рік хочу замовити в якомусь агромаркеті, ну, той, хто спеціалізується картоплею, різних видів картоплі. От так, по пару кілограм, і хочу посадити різні. Бо кажуть, якась на картоплю фрі треба спеціальна картопля. То хочу це її також замовити, бо ми часто готуємо картоплю фрі. У нас її всі люблять. Того треба таку замовити. Коротше, будемо хазяйнувати. Кузярик, що ти дивишся на мене? І встигла вже на роботі нігті нафарбувати до 9 годин. Бо сьогодні ж треба бути красивою. Я, мабуть, окремо буду влог знімати, як ми підемо в клуб. Так що сьогодні, мабуть, буде аж цілих два влоги. Або сьогодні один буде, а завтра буде сьогоднішній завтра. <laughs> Отак. Так, щось я мала ще зробити. Мала олію поналивати, підготувати до наступної екскурсії. На цього тижня в нас знову буде екскурсія 2 числа, то треба підготувати олійку, поналивати, все запакувати. І сьогодні в мене вже стоїть відправлення з вчорашнього дня, а на почту ніяк я не можу поїхати, бо то машина зайнята. Коротше, сьогодні край треба відправити, бо вже посилочки чекають. Так, зробити ще одну кавуську і починати щось робити. Всім гарного-пригарного дня.
А я також йду працювати. Друзі, ще покажу, які я візиточки замовила на тому тижні. Це вже третій раз я замовляю, і третій раз вони вже різні. Бачите, можете позвонити, замовити олійки. І цього разу мені вони подобаються найбільше. Такі, потім це перші були візитки. А тих немає, всі їх розібрали. От. І мені ці подобаються най-найбільше. Вони такі якісь приємні, гарний колір. Класні. Бо вже позакінчувались. А з графіком, обов'язково з графіком замовляла, бо неділя-понеділок у нас вихідні. І дуже часто до нас приїжджають в понеділок. Вже 3 роки ми працюємо з графіком неділя, понеділок, вихідний, і ще не можу запам'ятати. Красота вже на роботі, це розпалили вже грубку. Тепленько зараз буде. Оце, знаєте, величезний плюс, що ти собі розпалив грубу, коли хочеш, наскільки хочеш, скільки хочеш. Коротше, і завжди в тебе теплота. Оце величезний плюс. Нікого не чекаєш, не чекаєш сезону, а почав тоді, коли тобі холодно, тоді й розпалив. Оце мені дуже подобається. І знаєте, що дуже подобається, коли оце розпалив і запах дров, оцього димку першого, який тільки тяга пішла. Ой, я прям замоталась би зараз в якесь теплесеньке одіялко, взяла собі глінтвейнчика, ну ладно, ще немає обіду. <laughs> Якогось чайочку заварила і сиділа б так, книжечку читала. Так, ну що, друзі, на цю годину влог закінчуємо і зустрінемося з вами вже в будинку культури на концерті. Я думаю, так буде. Так що, як завжди, міцно-приміцно всіх обіймаю. Ваша Інна.